Всім привіт! Мене звати Дана, і я нарешті викладаю свій перший влог зі свого життя в Японії. І, чесно кажучи, я дуже давно хотіла це зробити, але постійно щось заважало, то часу не було. І от зараз, коли в мене максимально немає часу, я вирішила створити свій YouTube. Тому я сподіваюся, що я не закину цю ідею і буду знімати хоча б одне відео на тиждень. Сьогодні я збираюся вам показати свій робочий день, і після цього трошки познімаю вам Шибуйку. Тут я побачила ужасну погоду і зрозуміла, що я не зможу знімати, на жаль, тому ми поїдемо на роботу в тиші. Я вам просто буду знімати пейзажі з автобуса. Надіюсь, ви не проти.
お足元気をつけください。はい、左曲がります。はい、次お客さん、お知らせがなければ通過となります。はい、代替町以外とお降りのお客様いらっしゃいませんか。
І ось у своєму офісі вся на ентузіазмі робити аж нічого, тому що я не знаю, чим я займаюся, якщо чесно, на цій роботі, але роблю вигляд, що я роблю дорослу роботу. От подивіться на неї. Кстати, от тут я почесала свою шию, і потім ви можете наблюдати слід, який буде в мене до кінця відео на шиї.
Коротше, я проработала дві години із восьми і з'йобую їсти, тому що я извиняюсь, конечно, на голодний желудок нічого не йде. Даже в інстаграмі якось з кайфом не посидиш, коротше, все. А если я вообще там виглядаю по-уродськи? Я ж розпилась, а потім що? Я вообще, <laughs> я помню, я вже колись, коротше, починала канал на Ютубі, але через те, що я там багато матюкалась, коротше, мені стало стидно, і я його видалила. Але я не можу не матюкатися, блядь, яка різниця вообще всім? Конічва.
Я до цього ніколи не помічала, яке в мене дивне лицо, коли я їм. Типу, подивіться, куди вона дивиться. Так, кстати, якщо хтось не знав, я фанатка Чонгука, типу, максимально, ну, ребята, це вже не фанатізм, я реально думаю, що він мій чоловік. Але я все одно осуждаю його за його нову прическу, ну що це за піпець?
Коротше, вернулась в офіс, і я вирішила закинути ще чимось сладеньким і вибісити всіх своїм шорохом упаковки. Це, коротше, булочка з бобами червоними. Чесно, ніколи не думала, що я людина, яка дуже переборчива в їжі, буде це їсти, але це реально смачно. Ось так Дана робить вигляд, що вона реально шарить в взрослій роботі, але ви подивіться на мою переписку з чатом джі пі ті. Тут даже мені стало стидно, тому що, ну, можна було б і самі написати, ну, хоч що-небудь.
Що за звук? А я нормально буду снимать? Я знаю. А де? Остановка. Я постійно забуваю. А, нашла. Люди бухають, сидять. Я тоже хочу. Мотоцикли. Сейчас. <laughs> Блин, ладно. I like my girl pretty in the face. Сейчас мы будем ехать, знаете куда? Шибую кроссинг, девочки. Вам просто сейчас покажу своїми глазами Шибую кросинг, і я думаю, ви зрозумієте. Нічого там такого нема. Ну, коротше, я не буду вам спойлерити, покажу. Ух ти! <laughs> Я извиняюсь. Фу.
Коротше, я досі не знаю, про що я реально хочу знімати. Тобто я знаю точно, що я хочу знімати свій лайфстайл, але що саме цікаве людям, як саме мені про це розказувати. Ну, такі якісь моменти я хочу їх знаходити вже по факту в, ну, по ходу діла. І мені дуже-дуже буде приємно, якщо ви будете мене трошки направляти в цьому плані, щоб я розуміла, що цікавіше. Я можу їздити куди угодно, я можу розказувати вам про що угодно. Тому що... Ва! А! А, прикол! <laughs> Ладно. Я впевнена, що це було саме мені. Оце він диркнув мені в цю. Ну так от. Коротше, блін, поведу вас на Шибую кросінг. Ну і на цьому все. Тому що я хотіла знімати. Тому що як я бігаю, типу, мою пробіжку, потім думаю, блядь, нахуй воно вам сралось. Я знаю чого, але я хочу сьогодні піти в Мак. В Мак. Це, блядь, вона, понімаєте, вона, у неї був...
Їй було погано ночі. І вона вирішила ще шліфорнутися маком, тому що, тому що їй лень вообще думати трошки головою. Ух ти, така дамочка. Я дуже люблю те, як вони їздять на цих самокатах. Просто main character и всі. <laughs> Хотіла сказати багато, я сказала ніхуя. Я спочатку подумала про те, що як жирно виглядає моє їбало через вологість. Потім яка дебільна оця машина, що ззаді стоїть. А потім пацики йшли, і я просто дуже багато всього, я ще не привикла до блогінгу. І ба з ним. <laughs> Тупо як два лебеді розминулись. Мій бас. I like my girls. Щас мене виганять за те, що я знімаю.
お待たせいたしました。このバスは、代官山本線、羽田線経由、渋谷行き行きでございます。
はい、扉を。
Shibuya. Please refrain from talking on cell phones while on the bus. ジェイアール線、地下鉄線は、東急バスをご利 用 い ただき ま して、ありがと うございます。
Чесно, я не знаю, як люди знімають себе отак от в автобусах і виглядають <laughs> естетично. Типу, я виглядаю, наче я не знаю, ну що з моєю головою, чого вона трясеться туди-сюди?
ありが と うござ います。次は、また、お足元には十分ご注意ください。まもなく渋谷駅に到着いたします。渋谷へ、渋谷へ。
То якщо ви будете дивитися мій влог, ми будемо ходити за... О, чого сумка, як в мене. <laughs> Я здесь. Ладно, показую вам Шибую, девочки. Бас.
My homies rockin' fat moms like a pin up, couple up some like a rush, but I ain't talking matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
Боже, пожалуйста, дай мені сил пройти оцей раз, ще один раз. Боже, пожалуйста. Пожалуйста.
Мені в іншу сторону. Мені в іншу сторону. А, поможіть! Поможіть! А! Ладно, нормально, тут вже нікого нема. Ура! Ура! Короче, прийшла в Мак. Буду кушать, тому що я дуже голодна, блін. Чесно, треба вже зав'язувати ходити кудись в кафе, чисто тому що мені жалко баріст, і я ходжу, тому що до них ніхто не ходить, там дуже overprice, і, ну, через це там крім мене нікого обично немає. Я все туди ходжу, а потім голодна сижу. Блін, в Макі я заказала отакий огромний сет і заплатила в два рази менше, ніж за каву і оці штучки, які я сьогодні хавала. Адекватно? Вообще, я дуже надіюсь, що вам сподобається взагалі те, що я знімаю. І я тільки починаю, тому це, мабуть, виглядає дуже хаотично, тому що я не знаю, про що казати, хочеться розказати про все. Я не знаю, наскільки сильно ви мене знаєте, тому що, скоріш за все, дуже багато людей прийде з інстаграму. Дуже багато. Дві людини прийде з інстаграма, але, ну, вони мене вже знають, але, можливо, прийде хтось новенький і е, ну, мене абсолютно про мене нічого не знають, тому мені треба буде розказувати все по новій. І якщо вдруг прийде, ну, там, не знаю, людей двадцять, п'ятдесят... А, прийшли, принесли хавку. Вот так вот це виглядає. Коротше, я взяла собі мілкшейк, щоб обосратися вже окончательно. Бейкон, латук, короче, бургер і картошку. Блін, надо було картошку взяти більше, тому що я не знала, що вони дадуть мені соус. Короче, розказую прикол, який мене кумарить просто отвратительно. В Японії, якщо ти не береш нагетси, тобі не дають обично соус. Типу, з картошки вони не хавають соус, блін. Неадекватно. Ну, короче, я буду начинать кушать. А если я... А можно было це раніше зробити? Ладно. Короче, я буду кушать, потому що, ребята, голодна, пиздец. Що хотіла сказати? Я казала, то, що якщо прийде, там, не знаю, двадцять-п'ятдесят людей, я запишу, типу, як візитку про мене, ну, тому що якщо люди не знають, хто я така, що їм буде інтересно подивитися? Я не самий естетичний блогер, тому якщо ви не любите мою personality, я не думаю, що вам зайде. Ну, коротше, якщо, не знаю, може, ви тут мені напишете, чи надо мені знімати візитку, чи поки що не надо. Хорошо. Блін, картошечка. Соус охуенный, якийсь зелений, поняла? Похоже на тартар, але не тартар. Ну, короче. Чого он сзади? Ну ладно, це, наверное, я йому мешаю більше, чим він мені. М. Вкусно, просто потрясающе.
На удивление, я знаю, наверное, через камеру, але мені взагалі не стидно знімати. Типу, якщо це був, коли це був телефон, мені було трошки стидно, тому що, не знаю, коли це професійна камера, зараз, подождите, секундочку. Блядь, кожен раз, сука, перше, Макдональдс, що ж ти туди кладеш? Я трошки поїм. Ну, ладно. І я реально дуже хочу стати реальними, ну, знаєте, типу, друзями з вами, усіма, хто буде дивитися, тому що в мене друзів не так багато. А особливо, знаєте, коли ти живеш за кордоном, ну, не вистачає просто посидіти, попиздіти, говорити. І я просто хочу, щоб якщо що, де б я не була, і де б ви не були, ми могли просто сидіти, роз-, розмовляти, не знаю, на всяких стрімах і так далі, лайвах. Я б дуже хотіла. Якась моя така мечта, що дуже давно. Тому я з-, випущу цей перший влог з надією, що, пожалуйста, хай мої люди знайдуть мене, і я знайду їх, тому що я впевнена, що на кожний, як сказати, на кожний товар свій покупатель, ну, якщо в тебе є бажання робити контент і робити там влоги, це значить, що хтось там це хоче. Тобто людина сидить і думає, от мені б зараз подивитися на якусь українку в Японії, яка страдає і кушає мак е, вечором. От, і от я вам сижу, з вами кушаю. Вот, тому, коротше, я буду доїдати. Ну ладно, давайте з вами нормально попрощаюсь, хоч руки витру. Спасибо вам всім. Я тут зроблю последнее обращение, потому що дома тут нет, в мене дома, блядь, такий бардак. Спасибо всім, що додивились моє, моє відео. Я дуже рада, що я наконец-то почала, і я дуже надіюсь, що я знайду вас, ви знайдете мене, і ми будемо довго за ручки проходити цей путь, тому що ще жде дуже багато, там і переїзд, випуск з університету і так далі. Тобто я це все дуже хочу показати. Я хочу це залишити як десь. Після того, як я умру, якісь відоси вже залишаться. І, звісно, якщо це буде комусь цікаво, я хочу поділитися своїми емоціями з вами, тому спасибо всім, хто додивився відос до кінця. Я не знаю, лайки, коментарі на своє усмотрение, я б дуже, мені було б дуже приємно, але залежить від вас, чи вам реально сподобалось, і я так подивлюсь по фідбеку. Так що все, всім пока-пока. Спасибо, що подивились. І я пішла їсти, бо я вже слюною оббризжалася.